Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми мусили трошки переглянути свою діяльність на предмет актуальності і, враховуючи те, що ми якраз маємо основною метою інтернаціоналізацію освіти і маємо дуже багато міжнародних партнерств, ми звернулись тоді до посольства Ізраїлю з тим, щоб вони допомогли нам організувати такий освітній візит для представників Міністерства освіти і науки, для представників потім вже Міністерства внутрішніх справ, з тим, щоб вивчити їхній досвід побудови безпечного освітнього середовища саме в умовах війни. У нас різного типу війна, в будь-якому випадку Ізраїль мав чим поділитись. І ми мали два таких освітні візити в дві тисячі двадцять другому році з тим, щоб зрозуміти, що працює, в який спосіб організована і налагоджена система взаємодії, і що саме ми можемо запозичити для себе. Що важливо розуміти, ми не скопіювали просто їхню систему, ми подивились на їхній досвід і адаптували його вже до наших умов і реалій. І насправді, напевно, одним із найбільш складних компонентів це було налагодити якраз системну міжвідомчу взаємодію в цьому питанні, тому що ми, коли їхали, очікували, що нас більше нам покажуть про те, як працюють психологи з дітьми, в який спосіб організована система підтримки, як взагалі оборудовані, оснащені укриття. Але коли ми вже потрапили безпосередньо в Ізраїль, ми побачили зовсім іншу картину і зрозуміли, що це має бути цілісна комплексна система взаємодії всіх.